Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні новенький вложик, все як завжди, всього потрішки, але спочатку пару хвилин хочу з вами переговорити на хвилюючу мене тему. Сподіваюся, ця розмова не затягнеться надовго. І це, як завжди, коментарі на моєму каналі. І, як завжди, це про перехід мене як блогера на українську мову. Люди дуже в шоці, заходять до мене спустя півтора року, як почалася війна, і офігівають від того, що тут їх уже ніхто не чекає, і тут уже для них звучить українська мова, яку вони зовсім не розуміють, і починають мені пред'являти претензії, що колись вони були моїми глядачами, такими преданими, відданими, дивилися всі мої відео, у нас дуже схожі парфюмерні смаки і хотіли би далі дивитися мій канал, така маніпуляція, так? Але нічого не розуміють на моїй оцій українській мові. І така пропозиція в чоло, така пропозиція, знаєте, я просто в шоці від того, як люди нагло себе поводять. Не хотіла би я подумати над тим, щоб знову повернутися до російської мови і почати знову робити відео на російській мові. А, я навіть не знаю, що таким людям відповідати. Вже я змучилася, якщо чесно, я навіть не відповіла на той коментар, не хотілося розводити оцей скандал на каналі, хоча це піде на користь моєму каналу. Звичайно, коли є якісь скандали, коли є якісь жваві обговорення, то YouTube піднімає ваше відео вище в рекомендаціях. Він відчуває, що там щось цікаве, і люди туди заходять, обсуждають. Але я того не хотіла робити. Я вже того срачу розводити от не хочу в себе. Я хочу, щоб в мене були мої глядачі, які мене підтримують, які зі мною живуть тим життям в цьому реальному світі, які бачать точно, що кругом відбувається, які нормально вміють оцінювати ситуацію в світі і навколо себе. А от таких от людей, які завітали до мене з країни рожевих поні, з того залізного занавіса і живуть в рожевих окулярах, мені абсолютно на каналі не потрібно. І я вам хочу сказати, що ніколи ви тут того не дочекаєтеся. Я як говорила тут уже українською мовою, так і буду продовжувати робити це далі. Це україномовний канал, і забудьте вже нарешті сюди дорогу. Не пишіть мені тих коментарів, бо то нічого абсолютно не дасть. Вирішила вам ще то висказати. Я розумію, що ви можете того не зрозуміти, але може якось і зрозумієте, бо я не вірю, абсолютно не вірю, що ви взагалі нічого не розумієте. Все ви добре розумієте, просто ви хочете знов зманіпулювати і підм'яти людину під себе, кажучи їй, щоб ви із задоволенням би дивилися її, її відео, якщо б вона говорила російською мовою. Ні, все, баста, досить. Я про таке навіть говорити не хочу. В мене м- Українська мова на каналі. Я прийняла колись рішення півтора року тому назад і змінювати його не збираюся.
Ну що ж, у нас уже справжня осінь починається за вікном, береза інтенсивно скидає листя, деколи тільки визирає сонечко, в основному сиро, вогко і падає дощ. Всі мої орхідеї вже практично без цвіту, лише оця біленька, вона пізніше за всіх зацвіла. А так всі дуже сильно стресанули, коли включили опалення, я якось не слідкувала, батарея шпарила, і вони скинули всі свої квіти. Ось тут на цій білій орхідеї була така гілка з крупними кольорованими такими квітами. Ну, я думала, що довго буде цвісти. Бачите, вже нічого немає, вже обрізала гілку, бо гілка вже навіть пожовкла, значить знак такий, що там вже нічого на ній не буде. У мене є новиночка, в мене є новий житель мого підвіконника. Це така міні-орхідейка лимонна з такими фіолетовими крапочками. Така милота, це подарунок моїй доці, яка приходила вчора стригтися і принесла мені такий невеличкий презент. Ну, дуже приємно. Я тільки переживаю, чи зможу я правильно за нею доглядати, бо я звикла до крупних орхідей, а міні я ще не вирощувала. Треба буде почитати інформацію, можливо, там якісь є нюанси, як доглядати саме за такими квітами. Я трохи переживаю, навіть не знімаю плівку, щоб там залишався свій такий мікроклімат, до якого вона звикла, щоб вона не так сильно стресувала. Сподіваюсь, що вона успішно переживе зиму. Так, дівчатка, зварила я швидесенько вечерю, такий рис потушила з куркумою і з цибулькою і морквою, такий ніби безм'ясний плов. До рибки печеної, мала пару кусочків лососіка запекла, і так мені захотілося печеного чогось, щоб в хаті запахло випічкою, смачним запахом ванілі, кориці, печу творожне печиво. Ну, не знаю, не дуже то мені того всього можна, але дуже захотілося. Ну що ж, ось такі печеньки в мене вийшли. Це навіть не печеньки, а такі якісь коржики творожні. Зверху присипала їх своїм підсолоджувачем і корицею. І так це смачно пахне, я вже шматочок невеличкий з'їла, получилося на славу. Це вже в другий раз я робила це печення, перший раз воно у мене не вийшло, бо замало я дала муки, і воно таке було, знаєте, тягуче, не вийшло печення. Цього разу по іншому рецепту робила. Хотіла зробити його ще з кокосом, але кокосу в мене не було. Забула його купити. Зараз собі заварю чайочок.
Ох, захотілося мені чаю з бергамотом. Взагалі-то люблю чай саме з бергамотом, і ось цей ми купляємо тут в Лідлі. Непоганий чайок. Мені казали, що він є не тільки в пакетиках, а і в і розсипний. Оцей Лорд Нельсон з бергамотом. Хороший, насичений, яскравий смак. Так як я люблю бергамоти в парфюмах, то це для мене особливий вид задоволення. Ну що ж, всім теплого, затишного вечора, тихої, спокійної, мирної ночі, приємного всім чаєпиття, смачного.
Ну що ж, друзі, йду, прогуляюся по нашому райончику. Зайду, зараз зайду свою посилочку, заберу, ту, що я замовила на O L X, і хочу сходити ще, можливо, в Пепко щось подивитися, можливо, щось додому собі куплю, а може просто собі поглазію, подивлюся по полицях, трохи піднімлю собі настрій. Сонечка у нас вже практично немає, сховалася за хмарами, дуже шкода. Ще вчора була класна така погодка, але сьогодні вже все. Напевно, сьогодні вже останній такий сухий день. Завтра вже, певно, буде і холодніше, і, можливо, вже буде дощик. Тут наш Lidl, де ми постійно скупляємося. І йдемо зараз, отримаємо посилочку і побігли з вами далі. Дивіться, друзі, яка посилка прийшла, в якому вона стані. Вся якась пом'ята, пожмакана. Сподіваюсь, що всередині там ціле то, що я замовила. Ну, ужасно виглядає посилка. Зараз прийдемо з вами розпакуємо. Дуже ми любимо оцю кав'ярню мережа Вітекс в Кракові. Також є ще Лайконік. Ми дуже часто п'ємо тут каву. І смаколики тут дуже смачні. Плюс кава смачнюща. Ну і прийшла я в Пепко. Зараз подивимося, можливо, щось поміняли. Вони вже на різдвяний якийсь асортимент. Бачу, там до Хеллоуіну то все є, там ті гарбузи. І то все, всі атрибути, все як має бути. Йдемо дивитися. Костюми на Хеллоуін дитячі. Якщо чесно, я тему Хеллоуіну не дуже сильно люблю. Це не моє найулюбленіше. Так, уже починається все до Різдва. Прикольно. Тут прихваточки, всякі штучки на Різдво, коробочки для печива.
Все поруч, і тема Хеллоуіна дивлюся. І одразу і Різдво у нас вже тут, і Новий рік. Ну, напевно, Пепко Чемпіон. Вони самі перші почали виставляти все до Різдва. Я ще практично ніде не бачила. Сапожки такі для подарунків. Можливо, на камін. Пледи різдвяні, подушечки, коробки. До речі, коробки для храніння чогось, для зберігання. Вони недорогі і класні. І як декор можуть слугувати. Хотіла показати вам цей будинок, його ще на початку літа не було. Тобто тут були приватні будинки, які позносили, і оце за літо вони так швидко то все побудували. Зробили котлован і вже, рахуйте, раз, два, три, четвертий поверх закінчили, починають п'ятий. Швидко вони тут будують. Дуже дороге житло в Польщі. Я не знаю, чи нам тут колись світить купити свою квартиру. Іпотеку взяти також дуже важко. Ну, квартири тут роблять, я бачу, нового планування, гарні великі вікна, так як мені все подобається. Але буває таке, бувають такі дивні архітектурні форми, які взагалі на голову не натягнеш, як потім там все влаштувати в хаті всередині. З малюпусінькими балкончиками, з вікнами різноманітних розмірів в одній тій самій квартирі. Ну, тобто, якась каша-малаша, знаєте. Вийшла я з того Пепко, зовсім він мене щось не потішив і ніяким чином не зміг задовольнити, бо щось нічого там не зачепило, не захотілося собі купити, якось не підняло мені це все настрій. Бо я шукала взагалі-то мамі піжаму на Різдво подарити або на Миколая тепленьку. Нічого там не знайшла путнього. Треба йти ще кудись, але вже в інший день, бо сьогодні вже часу не буду мати.
Красива тут осінь, в принципі, в Кракові, така золота. Листя так багато опадає, але знаєте, що я тут помітила? Оце листя, яке опадає, його ніхто ніколи не замітає. Тут ще нічого. Але таке поняття, як дворники, знаєте, як у нас в Україні є, наприклад. Навіть в нашому малесенькому містечку на десять тисяч людей у нас були дворники, які замітали ті вулиці і збирали то листя. Тут воно зітреться все в порошок. Якщо під ногами в людей, воно витирається в порошок, а коли падає дощ, воно ще в таку кашу перетворюється. Тобто якось воно мені то не дуже то подобається. Сьогодні цей влог перетворився в якесь суцільне жаління. Хотілося б поділитися з вами гарним настроєм, але сьогодні щось в мене не виходить. Аж смішно від того всього стало, що фактично я себе зловила на тому, що я цілий влог жаліюся.
Так, друзі, ну що ж, давайте розпакуємо з вами ту посилку, щоб ви були трохи моїми свідками, якщо в разі чогось там щось недобре з тою посилкою, або щось неякісне прийшло, або може щось розбите, або взагалі посилка пуста. Бо це моє перше замовлення з сайту, через сайт O L X. Я брала аромат з рук і, відповідно, хочу, хочу зафільмувати цей момент на всякий випадок. Бачите, багато м, такої плівки, в яку загортають, щоб воно не розбилося. В принципі, це добре, ну якось так не, не альо запаковано, воно могло все, в принципі, і випасти з цієї плівки. О, навіть без коробочки. Ось так я замовляла аромат Reminiscence Patchouli and Rose, пів флакона. Ну, приблизно пів флакона най буде. Флакон цілий. Сподіваюся, що пульверизатор працює. Працює, працює пульверизатор, все нормально. Все добре. Тепер буду розпробувати розношувати, розслуховувати цей запах, бо я його фактично не знаю, брала на осліп. Ну що ж, друзі, все ж таки забігла я ще в один Пепко. Нічого вам там вже не знімала, бо сів мені повністю телефон, дуже шкода. Але, тим не менше, мені вдалося купити мамі теплу піжамку або теплий домашній костюм. Хочу зібрати їй посилочку, дуже симпатичний, м'ягесенький, такий, знаєте, мішка бежевого піщаного, пісочного такого кольору. Думаю, буде супер класно якраз Елічку, як вона просила. Коштував він шістдесят злотих. Тут горловинка, яка обшита приємним таким бежевим вельветом, так само як планочка. Дуже простий покрой, такий оверсайз, можна так і сказати, але вона якраз буде дуже так затишно і невимушено в ньому себе почувати. Штанішки на ось такій трикотажній гумці.
Такі вільненькі, і також вони на манжетику. Думаю, буде їй тепло і затишно в такому костюмчику.
Ну і про парфюм давайте з вами поговоримо. У мене з'явився новенький аромат, це Patchouli and Rose від Reminiscence. Компанія Reminiscence мені зараз дуже цікава. Я в сліпих затестах нанюхала там круті аромати, хочу купити їх в свою колекцію, але все поступово. Про цей аромат я почула від моєї парфюмерної подруги, вона його рекомендувала як класний замінник, можна сказати, клон на аромат Порпора від Тіціана Теренці, який я дуже сильно хочу собі купити, але він дуже дорогий. Вона каже, спробуй цей аромат, він може тобі сподобатися. Я ж давай шукати цей аромат по сайтах. Знайшла спочатку повноцінні флакони по дуже класних цінах, десь сто п'ятдесят злотих коштував повний флакон, сто мілілітрів. І тут, коли я через декілька днів зайшла знову на сайти, кругом зникли ті пропозиції, аромат злетів в два рази в ціні. Я дуже розстроїлася, давай знов шукати, знайшла цей парфюм на сайті O L X, але знов таки його таки не замовила тоді. І потім я почала помічати, що знов з'явилися пропозиції, ціна трішечки на аромати впала, і я все ж таки вирішила не ризикувати, не брати собі повний флакон, а раптом він мені не буде схожий на Порпору, а раптом він мені не сподобається. І вирішила зупинитися все ж таки на покупці половини флакона на O L X. Це перша моя покупка на O L X, мій перший досвід, досить ем, вдалий, як на мій погляд. Мені сподобалося, що вам не потрібно абсолютно спілкуватися з продавцем, вам просто треба натиснути кнопочку «Покупка через O L X» і все. Тобто ви оплачуєте вашу покупку, ваші гроші зависають між вами і продавцем, тобто не потрапляють до продавця. Ви маєте подивитися, що з вашою посилкою все добре, що аромат, який ви замовляли, такий прийшов, що там є якась рідина у флаконі, таку, яку заявляв продавець, що там взагалі є той флакон, знаєте, в посилці, і тоді, коли все добре з ароматом, ви пишете відгук на O L X, і O L X відправляє гроші вже продавцеві. Мені сподобалось, супер класно, я застрахована від невдалої покупки, буду і далі користуватися тим сервісом з великим задоволенням і всім, в принципі, рекомендую. Що можу сказати про сам аромат? Аромат дуже класний, і це той випадок, коли я зрозуміла, що я шкодую, що я не купила повний флакон. Хоча я розумію, що такого моцного аромату мені <laughs> вистачить дуже надовго, бо тут п'ятдесяточка десь приблизно, може чуть-чуть менше від половинки, ой, від половинки від сотки, тобто це половинка. І аромат мега крутий, аромат дуже нагадує Порпору. Можливо, не такий він все ж таки гучний і не такий насичений і термоядерний, як Порпора, але все ж таки таку ядовистеньку нотку він також має. І для мене, можливо, цього буде і досить, і я успокоюся, можливо, куплю собі якийсь відливантик Порпори і буде мені спокій.
Аромат класний, носила його вже на собі. Це така різка, дзвінка, ядовита, злобна троянда, але вона мега крута. Тут троянда в поєднанні з геранню, як на мій погляд. Тут є купа мускуса, тут є красива, свіжа, різка троянда. Тут є та герань. Більше, ви знаєте, особливо я тут нічого не чую. Чую такий ем, мильний мускус. Відчувається оце мило, за яке мені дуже подобається порпора. Тут також є той акорд, я впізнаю, що аромат дійсно похожий на порпору. Дуже задоволена наразі, знаєте, перші знайомства, мені дуже сподобався парфюм, буду його носити. Флакончик прийшов, знаєте, дійсно видно, що людина користувалася, що аромат подобався, що аромат в неї давно. Тобто корочок такий, знаєте, вже трошки подрапаний, видно, що вона ним користувалася з задоволенням. І можу вам сказати, що флакончик мені дуже подобається, такий мінімалістичний, простенький, з дуже важким таким корком, такий ніби як з камня. Таке враження, що він з камня зроблений, дуже гарний корочок, кришечка у аромата. Наразі я дуже задоволена, сподіваюся, і в носці він мені сподобається і мене абсолютно не розчарує.
Друзі, хочу познайомити вас з українською кавовою компанією двадцять п'ять Coffee Roasters. Компанія працює в форматі повного циклу, команда пройшла навчання спеціальне, там самі професіонали з досвідом в підборі зерна і обсмажки, і фасування кави, обирають зерно під ваш смак, який ви там любите, м'яка, кисленька, гіркувата, солодкувата, підбирають спосіб помолу в залежності від того, як ви готуєте каву. Під відео буде посилання на сайт, Інстаграм і Ютуб, і також є промокод від мене, який називається valeryanna, який буде діяти тридцять днів з дня виходу відео, і він дає вам знижку на покупку кави двадцять відсотків.
Що ж, друзі, сижу я зараз, попиваю ту каву, яку щойно заварила від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, українська кавова компанія. І можу сказати, що, в принципі, непогано вони підібрали для мене смак з легкою кислинкою, гірчинкою, арабіку, з відтінком запаху полуниці. Скоріше за все, я тут чую не полуницю, а дику суницю. Якщо хтось пам'ятає, колись ми збирали на зиму дику суницю, засушували її разом з гілячком і потім додавали її в чай. Ось так приблизно тут пахне. І також тут є відтінок такий насичений гіркого шоколаду, хоча заявлений тут молочний шоколад.
Також заявлений віск, якого я тут не чую, і також є рожеві квіти, тобто троянда, і я також її тут не чую. Кава середньої такої міцності, тобто я вчора випила її перед сном і чудово собі спала так всю ніч. Приємна така смакова композиція, я задоволена цією кавою. Можу сказати про цю компанію, що в них більше сорока різновидів кави є на сайті з тринадцяти країн світу. Постійно збільшується асортимент, там є і чай, там є кава без кофеїну, є смаколики, є кавові аксесуари. Уся кава абсолютно натуральна, без штучних ароматизаторів і завжди свіжої обсмажки. Є безкоштовна доставка при замовленні від трьохсот п'ятдесяти гривень по Україні. Також тепер є доставка в країни Європи, а саме в Польщу і в Румунію, і також в країни Балтії. За покупку від тисячі п'ятисот гривень у вас буде безкоштовна доставка. Є особисті менеджери, які допомагають вам підібрати ваш сорт кави. Сайт має функцію індивідуального підбору кави, лише треба розповісти, яка кава саме вам подобається. Також компанія допомагає офіційно Зе Се У і притулку тварин. І ще на сайті є мегакрута така функція приємна, можна замовити безкоштовно наліпку або етикетку, наприклад, до дня народження, для мами, або в подарунок, або краще подрузі. Тобто, як на мене, дуже приємна така мила штука, яку можна отримати абсолютно безкоштовно. Всі реквізити того сайта, всі посилання будуть під моїм відео, там є Інстаграм, є сайт офіційний і є також Ютуб канал, все дуже класно розвинуто, заходьте, дивіться, до речі, відео на Ютубі досить цікаві і досить інформативні. До речі, можу поділитися з вами двадцятьма відсотками знижки по моєму промокоду valeryanna, який діє від виходу цього відео рівно місяць. Тобто, якщо ви хочете замовити, вводите промокод valeryanna і маєте двадцять відсотків знижки. Так що користуйтеся, поки є можливість. Вся інформація буде в описі під цим відео. Заходьте, дивіться. А я закінчую на цьому свій влог. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Дякую вам за перегляд і вашу підтримку. Слава Україні! Па-па!